Робимо маленький огляд. Що я беру на роботу в понеділок? Звісно, я вчора не встиг бігом зварити, я вчора ж вночі, коли мав лягати спати, бігом поставив бараболю мундірак. Тому зварив сам вчора вечором бараболю мундірак собі, беру пару штучок. До бараболі мундірак взяв, зробив, точніше, взяв капусту квашену, докришив туди цибульки, олії, посолив, перемішав. Смакота. <clears throat> Смакота. Взяв, різав собі трошки сала і ще поклав пару калачиків, що батьки вчора передали. Взяв на всякий случай огірочки. Або капусту, або огірочок візьму. Взяв домашній хліб ще. Зробив собі чайок, теплий гарячий чайок. Звісно, вам скажу, термос трошки погануватий, треба на другого, бо погано тримається. Считайте, до обіду він теплий стає. Вообще, ну теплий, вообще, не гарячий. Взяв собі ще два яблучка. Бачите, трошки починають вже гнити яблучка на балконі, то беру два яблучка. Та таке, чай взяв на роботу, ще плюс поставив на газ, вариться ще компот, щоб після роботи прийти, щоб був компотик щось попити. Ну таке, коротше. Сьогодні буде більше часу, я думаю, бо вчора пізно прийшов додому. Якщо сьогодні буде більше часу, то щось треба буде готувати, дивитися. Ви там мені статі оставляли відповіді, я брав опитування, то по тому опитуванню буду готувати. Всім бажаю гарного, прекрасного, мирного життя і дня, і нового початку тижня. Все, друзі, будемо збиратися на роботу, працювати. Все.